Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті «Меморіал» щоранку о дев'ятій. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Ігор Потребенко, солдат, тридцять п'ять років, з Вінниччини. Був альпіністом-висотником, займався благоустроєм. двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього став до лав Збройних сил України. Сказав дружині: тепер я потрібний на фронті, не переживай, усе буде добре. Скоро повернуся, мене ж чекає маленький син. Воював у складі сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Поліг одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року на Донеччині, посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Роман Сергєєв, позивний волонтер, тридцять п'ять років, із Сумщини. Працював будівельником, був волонтером. Від листопада дві тисячі двадцять другого став до лав Зе Ес У, боронив Україну у складі вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади. Перебуваючи на передовій, продовжував допомагати війську як волонтер. Поліг четвертого травня дві тисячі двадцять третього року на Луганщині. Сергій Шатов, солдат, тридцять чотири роки, із Запорізької області. Цікавився ремонтом автомобілів і виготовленням речей з металу та дерева. Любив свою родину, боронив Україну у складі шістдесятої окремої механізованої бригади. Поліг восьмого листопада дві тисячі двадцять другого на Херсонщині.